Опалення в селі. Коли ми купували будинок, то ми знали, що тут опалення твердопаливне і отакий електричний котел. Всі майстри, яких ми запрошували, вони так поверхносно дивилися і казали, все окей. Коли почався опалювальний сезон, ми зрозуміли, що ось це опалення не дуже сильно нагріває будинок, лише до 20 градусів. А зараз відключення світла, то як можна ним грітися? Твердопаливний котел теж повне фуфло, тому що треба кожні 2 години закидати в нього дрова. Плюс у нас по всьому будинку стали протікати батареї, тупо калюжі. Тому ми продовжували шукати хорошого спеціаліста і ось нарешті знайшли. Майстер, який зараз до нас приїхав, сказав, що ось це замедлена бомба. І як ми не взірвались, взагалі чудо. Тому зараз нам будуть замінювати повністю ось цей котел і трубу. Також будемо замінювати батареї в будинку або їх якось щось там перелампічувати, я точно не впевнена ще. Але так, такі от справи. Нам, щоб подешевше це все вийшло, а вам гарного дня.